Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я до вас прийшла всупереч усьому. Особисто в мене світла не було кілька діб, воно включається дуже рідко, і я вчора буквально економила, я взагалі не використовувала інвертор, щоб він зарядився, і я могла хоча б відео зняти якесь. Тому, поки в нас є світло і є можливість в разі чого переключитись, давайте будемо дивитися, що я сьогодні підготувала нам для огляду. І це у нас в основному макіяж косметикою з Аврори, а саме брендом Daisy. Я думаю, ви бачили його десь в шортсах, рілсах, в тіктоках. У мене три продукти. Подруга мені підігнала ось такі от білі рум'яна, я на них дивилась, але сама не купувала. І потім я ще подивилась, що вийшов блиск, я ще нам блиск взяла. І потім побачила ще через кілька днів наявності хайлайтер. Я його не планувала брати, я бачила на відео, хоч його і нахвалювали, що він, ну, такий собі, якщо чесно. Але вирішила, ну от чому б нам тут, знаєте, ми не судимо, но ми обсудимо, і обсудити, що ж це насправді за продукти такі, що це за бренд такий. Тож, у мене є три продукти від Daisy. І ще кілька бюджетних і не дуже бюджетних продуктів. Якось так. З бюджетних у нас є палетка Relove by Revolution Euphoric, це лімітка. Я не знаю, чи вона зараз у нас десь продається. Але ось такі палітри такого формату зазвичай на знижках коштують по 100 гривень і менше. Я не пам'ятаю, за 120, за 140 її колись брала. Я давно нею не фарбувалась, вирішила згадати і зробити щось цікаве. Тут всі кольори, окрім рожевого, сяючі. Продукт, який ми в минулому відео забули потестувати, це контур стік від Bell. Цього разу я вже його, бляха, не знаю, зараз сховаю свій LN Pro наносити, щоб я випадково не нанесла. Новенька пудра від Bell з серії Fog in the Garden. Якщо чесно, я думала, що ось ця рожева частина, вона буде, типу, як коригуюча, але я робила свочі, і вона погано набирається, і вона наче сатинова. Тому подивимось, плюс вона пованює чутка. Ну і з найдорожчого у нас туш для брів від Clinique, хочу вам показати. Бо вона мені подобається, в ній тут такі шерстинки-ворсинки є. Тож, давайте почнемо з брів і потім уже перейдемо до обличчя і очей. У мене брови збриті частково. І я... Окей, зробимо так, як я роблю зазвичай. Зазвичай я беру туш, у мене є I Heart Revolution і ось така зараз від Clinique.
І буду прочісувати самі брови. Вони в мене, звісно, тут як у Грінча завиваються. Конкретно цей продукт стайлінг робити і не повинен. Зараз видеру собі пару бровин, які чорт зна по якому ростуть. За рахунок шерстинок, які є в складі, брови наче стають густіші, і зазвичай кінчик я промальовую вже пензликом. Тоненьким набираю цей же продукт. Я начебто закінчила, в разі чого потім ще додам. Краще трішечки продукт прибирати, бо можна ляпнути багато, але загалом це мій спосіб швидко зробити собі брови. Я знайшла тільки одну заколку і та з цією фігньою. Тому враження, наче в мене з мозгів що-то произростає. Так, контуринг пахне легкою вишенькою. Я зазвичай звикла наносити на руку, а потім уже на обличчя, але спробуємо цього разу. Спочатку так. Тушую спонжем, зазвичай я наношу пензлем. І прекрасно все потушувалось. Мені цікаво нанести ще на носа. Із плюсів ось такі от стіки, вони є не тільки в лімітованих колекціях, вони є і в постійних, і за меншу вартість, ніж лімітки. І що найкраще, є в постійних колекціях варіативність кольору. Тобто брати це буде більш бронзово чи більш скульптуруюче. Щас. Рум'яна. Рум'яна, вони, я бачила, в декого прям рожеві стали в тюбику, у мене тільки ззаду трохи видно. І вони насправді як крем. Біленькі, і від пальчика, коли саме пальцем наносиш, з'являється легкий, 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 легкий відтіночок. О, в мене вони поверх тонального цього аж краплями води взялися. Мені сподобалось, що на чистій шкірі обличчя вони виглядають доволі універсально. От на камеру зараз розтушувала, взагалі ефекту нема. Хоча спонж ось він в рум'янах, бляха. О, до речі, видно, тут одна рожева плямка з'явилась. Це що таке?
Це якісь шелушинки в мене тут. Коротше, вони тінтують шкіру, і саме на чистій шкірі вони доволі красиво виглядають. А от в full face макіяжі я наносила їх кілька днів тому для Тіктоку. І там, ну, взагалі не видно, типу, що я щось наносила. Але це плюс для тих, хто боїться активного рум'янцю. В принципі, на чисту шкіру можна нашаровувати, типу нанести один шар, просто намазати як кремушок, почекати, поки він втане, і нанести другий. У мене от дуже яскравий сяючий ефект вийшов. Бо, знову ж таки, він наче зверху тонального береться водою прямо. От ви бачите зараз різницю? Я тільки якщо дуже добре придивлюся. І з іншого боку, 12 мл підуть доволі швидко. Я точно буду користуватись ними в житті поза кадром. Тобто на відео для мене це дуже мало. Так, і я нанесу нашу пудру. Десь випрала пуховки майже всі, які були брудні, ось такі. Віднесла до себе в кімнату, куди заходять коти і тусуються в мене весь день, і вже десь пуховок, коротше, нема. Так, буду наносити під очі, намагаюсь набрати всі шари. Чесно, я не люблю аромат болгарської троянди, дуже сильно не люблю. Косметика Ruby Rose — це те, що доволі часто пахне тією сраною віддушкою. Але тут, от реально в цій пудрі, краще б воно, бляха, пахло трояндою. Бо воно пахне, як зіпсований дешманський крем з нульових. О, до речі, бачите, рум'янець починає доволі добре проявлятися. І мені оцей сраний аромат, ну от прям дуже не подобається. І набирається на спонж вона доволі в невеликій кількості. Можливо, вона дуже добре спресована. Трішечки збризнусь фіксатором оцим от. Але зовсім-зовсім трохи. Я вже частину брови тут собі замазала. А ви, до речі, можете написати, чим ви зараз займаєтесь, коли світла більшу частину часу нема. Фу, вдихнула фіксатор ротом. Я на днях в секонді купила собі розмальовку. І я спочатку не звернула увагу на текст, там з одного боку малюнки, які можна розмальовувати, з іншого текст. І я її купила щось за 50 гривень. Думаю, ну прикольно, типу, може там якісь афірмації, бо в мене є книжка з афірмаціями, різними там кристалами, що для чого треба. Прикольно. Я приходжу, я розумію, що там, по-перше, молитви, по-друге, псалми. Ну, і релігійний підтекст. Я і релігія — це, звичайно, речі максимально несумісні. Але загалом, там, типу, я одну історію почитала про рослинки, які ж були намальовані навпроти. І я в Аврорі випадково купила акварелі замість акрилу. Я вирішила помалювати акварелью, я давно акварелью не малювала, я раніше обожнювала. Коротше, я розмальовую, коли світла немає, цією аквареллю. Все ж тільки можна. І давайте нанесемо от це от нещастя. Румяна, як ви бачите, ледь-ледь десь там що-то є. Перше, що мене насторожило, те, що вони самі по собі не сяють і погано набираються. Погано набираються, погано переносяться. І замилюються. У мене є ось такий пензлик, я спробую ним. Окей, все замилилося, але чи буде щось? Коли я наносила на чисту шкіру, по-перше, я терла її пальцями і прям зрифіла. По-друге, було враження, що є якась фіолетова полоска, фіолетово-сіра. Ну от по пудрі воно зараз взагалі ніфіга не наноситься. От мені це нагадує Ruby Rose нагадує. Потім, що мені це ще нагадує? Glambee. Ось цю от лімітку колись популярну від Glambee. Color Hypnotic Magnific. Тут максимально стара формула, типу, але навіть це, типу, краще. Ну, тут він більш білий, але по факту це рожевий хайлайтер. Тут же я взяла більш набитий пензлик, яким я зазвичай наношу собі румяна кремові.
Ні, ну десь щось воно там починає з'являтись, але якщо чесно, стільки позитивних відгуків надивилась. І де? Типу, навіть на чисту шкіру просто це нашарувати, фіг нашаруєш. А тут уже на full face макіяж, окей. Я дряпала пензлем до сраки. Я набирала пальцем. У мене враження, що я 129 гривень витратила просто за те, щоб отака упаковка була. Причому я навіть не кожен раз можу її нормально відкрити, хоч вона на магніті. Він прогинається, він вологий, але при цьому він отак от паскудно набирається. Ну, за 129 гривень реально можна було придумати щось краще. Ну, от навіть ось цей от ламель, він дешевше коштує, особливо на знижках, і він краще виглядає. А це що? Спробуємо нанести очі. Я зараз збудую собі форму олівцем і покажу вам блискіточки. Я збудувала таку форму олівчиком від Ламель. Мене досі бомбить з цього всратого хайлайтера. Я на цій щоці нанесла його максимально багато, при цьому він виглядає реально, наче шар, який хоче, знаєте, як в під'їздах совдеповських штукатурка осипається. От мене враження, що він у мене зараз як штукатурка осипеться. Так, я трошки тут розтягну. І беремо ружовенький чуть-чуть. Це єдиний тут матовий. І що-що, а рожеві Revolution вміють робити, правда, стейн буде красивущий. Цій палетці найбільше подобається ось цей фіолетовий. Тому ми його тут теж нанесемо поверх уже матового. Будуть такі вайби ейфорії. Взагалі можна було повністю макіяж продуктами з Аврори зробити, бо в мене і палетки там є, які я вам колись показувала, якими я досі користуюся. Але хотілося показати і те, чим я давно не користувалася. Трішечки потушую вот это дело сяюче більш сатиновим відтінком. Я схожий макіяж колись уже робила дуже давно.
І знаєте, що сюди надо? У мене просто все, що навкруги, летить уже. Я спробую от сюди додати. Взагалі хотілося ось цей відтінок, але я думаю, я на нижню повіку пущу. Тут буде нехай ось такий шампе. Загалом відтінки доволі класичні, тут тільки ось цей от фіолетовий, він виділяється, він такими шматочками, решта це сатини, але доволі непогані сатини, бо у Revolution є і погані сатини в більш старих запусках. Ей, в око потрапило. Я закінчила очі, вони такі трішки, як на мене, дивні вийшли, бо я звикла до чогось більш масивного і більшої кількості об'єктів, але вирішила сьогодні, що у нас буде такий більш простий варіант. Я вже нанесла на губи олівчик від Jovial Lux 107, мій улюблений. Як бачите, його тут уже огризочок остався. Мені здається, що він дуже гарно пасує до ось цієї олійки. Хотіла сказати блиску. Це 02 відтінок, на пакуванні він був доволі темний і вишневий, по факту він теплий, коричневий і такий розбілений, тобто в нього більш біла, ніж прозора база, але при цьому він пігментований, тобто хоп, і красиво, рівномірно лягає блиск. Я, звичайно, очікувала трохи іншого кольору, але коли нанесла ліп-комбо, мені сподобалось, як це виглядає. Єдине, що в мене аплікатор з дефектом, і в нього з одного з боків щось стирчить і колиться. Іноді, коли повертаєш його. Він приємно відчувається на губах, не липне. <clears throat> І макіяж у нас сьогодні лисуватий вийшов. І коротко про продукти. Палеточка. Чудова, бюджетна, стандартна палетка. Нічого супер-вау, але все одно краще, ніж якісь там аврорівські блискітки, бо якість, в принципі, хороша. Як на мене, по сяючим вона обскакує трішечки типові аврорівські палетки, плюс за свою ціну дуже класний варіант. Пудра 8 з 10, знаєте, скажу так. Мінус 2 бала за запах, але матує вона добре.
Я зараз ще на себе трішечки подивлюся. Так, красиво воно тут усе заматувало доволі тоненьким шаром. Поки що нарікань у мене немає, окрім аромату Іо. Далі контур стік від Bell. Оце мій новий фаворит. Мені дуже подобається. Він легко потушувався, красиво виглядає, смачно пахне. Тому лайк. Ну і наш головний бюджетний герой — це бренд Daisy. Ох, блиск. Чудовий, красивий. І в роті я не відчуваю в себе смаку. Коли ти блогер і маєш скуштувати. Загалом непоганий варіант, навіть при тому, що в мене губи сухі, як Сахара, він не підкреслив мої шелушіння, які доволі великі. Тому блиску лайк, сподіваюсь, бренд розширить лінійку кольорів і зробить щось таке, знаєте, цікаве і більш темне, соковите і ягідне. Рум'яна. Рум'яна прикольні, але для повсякденного макіяжу без тонального, бо тон вони можуть роз'їдати, плюс відтінок, ну, загалом, взагалі на камеру не видно. В житті, якщо дивитися на себе, то все перекрив цей сраний хайлайтер, який не світиться. Я на носа навіть наносила вже ламелівський хайлайтер. Ну, хайлайтер — це розчарування, за яке я свідомо заплатила гроші, бо вирішила, ну, блиски, рум'яна в нас є, треба ще й це говно подивитися. Загалом я розумію, що я заплатила за упаковку, з якої можна вишкребти хайлайтер і перемістити сюди щось більш краще. Хоча задумка з тим, щоб сплагіатити шиглемовську упаковочку, мені подобається. До речі, на Аліку є хайлайтери в схожому пакуванні, але вони не магнітні, а розкручуються. І там блискіточка справді офігезна. Все ніяк не доберуся замовити. Мій дизлайк — кошмарний хайлайтер, ну просто. Ви бачите, щоб в мене тут щось світилось? Нормально світилось. У мене тут просто видно полоси, особливо з цього боку, як я наносила його, нашаровувала, і при цьому всьому взагалі ніфіга не видно. Такий макіяж, такий образ загалом у нас сьогодні вийшов бюджетними і не дуже бюджетними продуктами. В цілому я задоволена, але ось ця от зона, ну, якщо чесно, не вистачає трішечки, так. Але в цілому непогано. Напишіть, чи ви пробували щось від бренду Daisy, чи ви взагалі купуєте щось в Аврорі з косметики, типу Ловіта і іншого. Бо я рідко коли прямо купую, але заглядаюсь частенько, але розумію, що купувати, щоб просто показати і не користуватись, це, ну, В наш час не зовсім доречно. Тому я частіше за все ігнорую, купую максимум, коли мені от реально подобається, коли я розумію, що, скоріш за все, я буду цим користуватися і потім. В описі до відео ви можете знайти посилання на мої соцмережі, на банку Монобанку, якщо раптом ви хочете підтримати мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!